Методика раннього розвитку Глена Домана. Засновником методики є Глен Доман, американський лікар-нейрофізіолог, автор програми інтенсивного інтелектуального і фізичного розвитку дітей з моменту народження. Основні ідеї методики – це правильний розвиток дитини, фундамент геніальності. Геніями не народжуються, геніями стають. Так вважав Глен Доман. Сутність методики полягає у тому, що чим сильнішим буде навантаження на головний мозок дитини в перші роки життя, тим краще розвиватиметься її інтелект. Практично з перших днів життя з дитиною займаються різноманітними вправами, щоб вона швидше розвивалася фізично. А уже з трьох-шести місяців їй слід показувати різноманітні картинки, щоб вона могла легко навчитися впізнавати предмети, рахувати і навіть читати. Методика розвитку Домана будується на таких принципах. Перше. Починайте розвиток дитини якомога раніше. Вчений впевнений, що вирішальний етап у розвитку малюка настає відразу після його народження і триває до шести років. Другий принцип – вибір часу. Всі домашні вправи потрібно проводити тоді, коли малюк відчуває себе ситим та бадьорим. Важливо побудувати кожне заняття виключно на позитивних емоціях. Ігрова форма сприяє кращому засвоєнню нової інформації. Третій принцип – потрібно вчасно зупинятися. Всі заняття повинні закінчуватися до того, як дитина відчує втому. Адже з перших занять у дітей формується ставлення до навчання, тому важливо створити позитивний настрій. Четвертий принцип – планування завдань. Методика принесе бажані результати, якщо кожне заняття буде систематичним і послідовним. Тому батьки повинні самостійно вивчити весь матеріал заздалегідь і спланувати кожне наступне заняття. Існують правила проведення занять. В ході навчання необхідно показувати дитині картки, пов'язані однією тематикою, наприклад, фрукти, тварини, рослини, ягоди та інші. Під час демонстрування картки необхідно чітко озвучити назву предмету для того, щоб застосувати слухову пам'ять дитини.
На першому занятті потрібно використовувати не більше п'яти карток для кращого засвоєння інформації. На наступних заняттях кількість карток, що демонструються, можна збільшувати. Кілька разів на день кожну картку потрібно показувати по одній секунді та давати п'ять секунд на те, щоб дитина повторила слово. Коли ви побачите, що малюк вивчив всі слова, тоді можна збільшувати кількість карток. Як і всі методики, і ця методика має переваги і недоліки. Переваги методики – це навчання можна починати з перших днів народження дитини. Всі завдання досить прості, вони не вимагають великої кількості часу на підготовку. Для занять не потрібна участь висококваліфікованих фахівців, тому батьки можуть самостійно приділяти час дитині і кожен день проходити з нею певний етап в розвитку. Методика спрямована на всебічний розвиток дитини. Але існують і недоліки цієї методики. Під час навчання малюк абсолютно пасивний, так як його основне завдання – дивитися на картки, які демонструють батьки. Дитина не має можливості проявляти свої творчі нахили під час навчання. Процес повністю формалізований. Важливо виконувати певні правила відповідно до інструкції і демонструвати картки кілька разів на день, не пропускаючи заняття. Діти від трьох років неохоче працюють з батьками за цією методикою, якщо раніше вони не були з нею ознайомлені. Методика Домана працює так добре в першу чергу тому, що мозок дитини з самого народження націлений на пізнання і під час його активного росту йому не потрібна жодна мотивація до навчання. Досліджувати навколишній світ і пізнавати щось нове – найважливіше і найулюбленіше заняття будь-якого малюка. І завдання батьків полягає в тому, щоб з самого дитинства дати малюкові необмежені можливості розвитку. Тому методика Глена Домана може бути використана для розвитку дитини.